Рішельєвці одинадцятого інформаційно-комунікаційного класу, майбутні програмісти, завітали з екскурсією у гостинний офіс ай ті-компанії Sigma Software. Це чудова можливість не тільки побачити, як працює велика компанія, але й поспілкуватися зі спеціалістами, поставити питання, що цікавлять, і просто на годину поринути у життя сучасного ай ті-офісу. Нам показали кабінети, переговорні кімнати та зони відпочинку, розповіли про різні посади в ай ті та вимоги до кандидатів, пригостили смаколиками. Та найцікавішою частиною зустрічі була розмова із Сашком Івановим, випускником Рішельєвського наукового ліцею. Ще у десятому класі хлопець разом зі своїми однокласниками завітав у компанію «Сігма» на стажування. Після чого в Олександра з'явилася мрія працювати саме тут. Сьогодні він обіймає посаду Senior Software Developer, має три роки роботи в компанії і багато успішних проєктів. Тож хлопець щиро ділився своїм досвідом з ліцеїстами і обіцяв допомогти найзавзятішим з них, як колись допомогли йому. Побачивши ліцейську брошуру з переліком випускних проєктів своїх однокласників і знайшовши в ній своє фото та свій проєкт, навіть відчув ностальгію.
Я дуже вдячний ліцею за все, ось, і особливо е, Сергію Аркадійовичу Шуміхіну. Мені дуже сподобалося, що, в принципі, ліцей досі проводить такі класні ініціативи, і я би сказав, що е, ну, зловив невеличку нотку ностальгії, <laughs> якщо можна так сказати, де, коли побачив хлопців та дівчат, котрі також зацікавлені, в принципі, ну, е, як це, при, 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 прямувати тим же шляхом. І я б сказав, що на, на цьому шляху я дуже був радий допомогти.
Історія успіху Сашка справила на ліцеїстів неабияке враження. Таке щире, доброзичливе спілкування про майбутню професію має для школярів дуже велике значення. Тим більше сьогодні, у воєнні часи невизначеності, стресу та розгубленості. Адже мотивує вчитися та надає людяну підтримку. Наприклад, тезка Сашка Іванова, ліцеїст Сашко Марценюк, каже, що після розмови ще більше надихнувся рухатися тим же напрямком.
Він мені розказував про свій шлях як ліцеїста, про його класного керівника, про свій проект, проекти своїх однокласників. І мені це дуже сподобалося. Це все ж таки історія, це певний experience.
Наразі я розумію, які скіли мені потрібно розвивати і на що робити упор. Дуже вдячний за цю екскурсію.
Мені сподобалось, що люди були відкритими до нас.
В майбутньому я би хотів роботати десь у такому місці.
Було дуже класно, дякую.
Спеціалісти Sigma Software кажуть, що завжди раді підтримати молодь на шляху в ай ті. Тож зараз надали ліцеїстам можливість безкоштовно пройти онлайн-курс по фронт-енд.
Талановиту молодь ми завжди підтримували і плануємо підтримувати. У нас для цього є Окрема навіть програма Star for Life, там, де проводяться зустрічі і навчальні програми для шкільного віку. У нас є окремий підрозділ Сігма Університет, який проводить вже навчальні програми для більш дорослих, тих, хто хоче свічнутися, наприклад, в ай ті-сферу.
Ми щиро вдячні всім спеціалістам Sigma Software за уважність, доброзичливість та новий досвід. І, звичайно, маємо надію на подальшу співпрацю. Ольга Добриніна спеціально для Рішельєвського телебачення.